Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про Paysera. Це ще одна платіжна система, аналог Wise, яка дозволяє робити перекази з валютних карток українських банків на ваш рахунок за кордоном, для того, щоб в подальшому ви могли їх вільно використовувати. У відео ви побачите, які основні переваги та недоліки Paysera, порівняння з Wise, а також мій досвід користування цією платіжною системою. Якщо цікаво, то поїхали! Але перед цим не забудьте підписатися на канал, якщо вам цікаво такі відео або інші із сфери інвестицій, податків та фінансового сектору, то я намагатимусь кожного тижня викладати нові ролики. Отже, як вже я зазначав, Paysera – це платіжна система EMI, Electronic Money Institution, на аналог з Wise, Gnome, Zen, Revolut до певної міри. Особливістю Paysera є те, що вона є литовською компанією і має повністю україномовний інтерфейс програми та веб-сайту. Основна перевага цієї платіжної системи полягає у тому, що вона дозволяє українцям з України, з українськими адресами і з українськими номерами мобільних телефонів відкривати там рахунки, які мають артикул LT, тобто у вас буде IBAN в межах європейської зони SEPA. Основний недолік полягає у тому, що в Paysera немає віртуальних платіжних карток і вам потрібно дочекатися пластикової картки, аби мати можливість потім її приєднати до Apple Pay чи Google Pay і використовувати для тих самих peer-to-peer переказів. Якщо порівняти цю платіжну систему із Wise, то тут значно менший функціонал, ви маєте фактично можливість працювати лише з євро, євровими переказами. Так, у вас може бути також відкритий рахунок у доларах, але робити SWIFT перекази та перекази у доларах тут буде значно складніше, якщо взагалі можливо. Але при цьому, як ми знаємо, Wise заборонив відкривати картки для українців взагалі. Тому, якщо у вас не було відкрито рахунку Wise і ви зараз маєте на меті якимось чином розпоряджатися коштами за кордоном, то фактично Paysera буде для вас хорошою альтернативою, так як ви зможете отримати пластикову карту, на яку в подальшому можете робити перекази з більшості українських банків, які дозволяють ще досі peer-to-peer перекази з карток українських банків, які є у валюті, тобто в даному випадку євро, на відповідно цю картку. Станом на зараз Paysera дозволяє українцям відкривати безкоштовно платіжні картки, але при цьому вам потрібно буде сплатити за доставку. В моєму випадку це було близько 4 євро. І для того, аби це зробити, вам потрібно все-таки зробити переказ на IBAN, який вам буде згенеровано системою. Тому для користування цією платіжною системою вам вже потрібно буде мати якимось чином активований IBAN в зоні SEPA для того, аби Ви могли зробити оцю передоплату для випуску картки. Також важливо зазначити, що обслуговування картки в подальшому теж буде платним і з вас стягуватиметься щомісячна абонплата. Але з іншої сторони, якщо ми вже знову ж таки говоримо про тарифи, то у вас відсутні будь-які комісії за поповнення peer-to-peer переказом вашої картки. Тобто, якщо ви будете переказувати з українських банків євро на вашу єврову картку, то Paysera не стягуватиме з вас жодних комісій. Відсутність комісій за поповнення картковим переказом, peer-to-peer переказом картки Paysera – це є вигідна перевага її перед іншими аналогічними платіжними системами, які все ще дозволяють відкривати рахунки українцям з України з українською адресою, таких як Zen та Genome, які я розповідав в попередньому відео, залишу також підказки тут. І попри те, що в моєму випадку при поповненні Zen не відбувалося стягнення комісії, в подальшому все-таки з інших банків виявилось, що дійсно Zen стягує 3% комісії за кожен peer-to-peer переказ, якщо у вас іде поповнення саме з картки на картку Zen. Також, якщо зазначати вже про тарифи, то перекази в зоні SEPA тут безкоштовні, і також ви маєте ліміт по операціях картки, можливість підняти до 10 тисяч євро. Важливо зазначити, що при реєстрації в системі вам потрібно буде зазначити чітко, для чого вам цей рахунок, яка ваша адреса, тобто пройти ідентифікацію. І що також було цікаво, і в принципі для мене було новиною, і я не зустрічав такого в інших платіжних системах, це те, що система верифікації при піднятті тарифів передбачала онлайн-дзвінок через Google Meet, мені здається, для того, аби спеціаліст служби підтримки міг вас ідентифікувати з вашим паспортом. При цьому також важливо, що служба підтримки тут є за номером мобільного телефону українським, і ви можете спілкуватися з живим українським оператором, що теж, в принципі, є досить цікавим, навряд чи суперзручним варіантом, але цікавим варіантом комунікації із клієнтами. Перед тим, як переходити до висновків, треба зазначити, що фізичну картку, це дуже важливо, ви зможете отримати лише на адресу в межах Європейського Союзу. Тобто ця адреса може бути не адресою вашого проживання, а адресою будь-кого чи будь-якого вашого друга, знайомого, байдуже, яку ви зазначаєте суто як поштову адресу, на яку ви хочете отримати вашу картку. В моєму випадку картка надійшла близько 3 тижнів після того, як я здійснив її замовлення. І якщо переходити до висновків, то Paysera – це є досить зручний варіант для тих, хто має бажання виводити з України кошти для подальшого їх використання в межах ЄС, тому що ви маєте можливість поповнювати ваш рахунок Paysera без додаткових комісій при peer-to-peer переказів з українських банків. Банки, які дозволяють перекази, в принципі, залишились ті самі, тільки, можливо, додаються і нові.
Найбільш відомі це є Приватбанк, який стягуватиме з вас 2%, А-банк, який буде стягувати 3%, і Monobank, який буде стягувати 4% на стороні українських банків. При цьому, якщо ви здійснюєте переказ на Wise, ви отримаєте всю суму без додаткових комісій. Так само на рахунок Paysera ви теж отримаєте всю суму без додаткових комісій. При цьому в інших платіжних системах ви можете зустрітися з тим, що з вас будуть стягувати комісії навіть за такі поповнення. Перекази в Україну з Paysera ви можете робити також на реквізити SEPA, того ж Monobank, чи А-банку, чи Кредобанку, якщо вони, звичайно, в євро. І також ви можете здійснювати всі операції з картки, які ви звикли здійснювати, тобто додавати її в гаманці чи розраховуватись безпосередньо за допомогою пластику, який у вас буде. Також в теорії з Paysera ви можете зробити поповнення Interactive Brokers. На практиці я цього не робив, але SEPA реквізити в Interactive Brokers ви можете знайти при виборі поповнення рахунку у євро, тому з цим не має бути особливих проблем. Тому основними перевагами я би назвав це те, що ви можете здійснювати peer-to-peer перекази без додаткових комісій, те, що ви можете відкривати картку на українську адресу з українським номером мобільного телефону, і вам не потрібно обманювати систему, як це в деяких випадках роблять користувачі при відкритті нових аккаунтів у Wise чи в Revolut. А з головних недоліків це місячна абонплата за обслуговування картки 1 євро та необхідність випускати її лише у пластику і чекати на можливість отримати на адресі Європейського Союзу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залиште йому коментар, поставте лайк, підпишіться на канал. Це допомагає більшій кількості глядачів побачити це відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!